На дорозі бувають ситуації, де секунди вирішують усе. Саме для таких випадків і існує комплекс активної системи безпеки Toyota Safety Sense. Що ж таке Toyota Safety Sense? Пояснення без складних термінів. Це набір помічників, які стежать разом із вами за дорогою. Вони бачать те, що ви можете не помітити, і реагують тоді, коли є небезпека. Що ж входить у Toyota Safety Sense? Перше. Попередження про зіткнення. Toyota визначає ризик зіткнення з авто, пішоходами чи велосипедистами, попереджає та за потреби гальмує автоматично. Це високий рівень безпеки. Друге. Адаптивний круїз-контроль. Тримає дистанцію, самостійно сповільнюється і прискорюється. Це менше різких ситуацій у русі. Третє. Утримання в смузі руху. Стежить за розміткою та коригує кермо, якщо авто відхиляється. Це захист від випадкового виїзду зі смуги. Четверте. Автоматичне перемикання світла. Автомобіль самостійно перемикає дальнє та ближнє. Це краща видимість уночі. П'яте. Розпізнавання дорожніх знаків. Зчитує знаки і показує їх на дисплеї. Тому важлива інформація завжди перед очима. Чому це важливо? Toyota Safety Sense – це про реальну користь. Менше ризиків, більше безпеки для вас та ваших близьких. Щоб оцінити ці системи, вистачає однієї поїздки. Завітайте на тест-драйв і відчуйте, як авто реагує там, де це справді важливо. До зустрічі у Тойота Центр Львів Діамант. Па-па!